Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди.
Сьогодні ми зібрали в нашому будинку культури для того, щоб всіх вас привітати, побажати вам здоров'я, щастя, удачі, подякувати нашим військовослужбовцям, вашим татусям, дідусям, які зараз боронять своїм життям наш мирний час. Велика подяка всім військовим, які зараз допомагають пришвидшити нашу перемогу. І дякуємо всім діткам і всім вашим батькам, які допомагають також нашим військовим. Хочу побажати, щоб мир настав із завтрашнього дня, щоб діти ви не чули ні тривог, би менше спускалися у сховища і щоб ви були щасливі. Ми все будемо для того, щоб жителі нашої громади, дітки розвивалися і досягали великих досягнень. І сьогодні на нашому заході буде багато нагород. Це все завдяки вашій праці і спільній праці з вашими батьками і з вашими вихователями. Тож, вітаю всіх вас із святом і працюємо далі.
Переходимо до нагородження.
Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди. Землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну.
Дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину.